Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: європейський клуб готує пропозицію щодо Михавка. Модрич обрав клуб, де продовжить кар'єру. Динамо готове до продажу одного з лідерів команди. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. А ще напишіть у коментарях, як ви гадаєте, як зіграє Україна проти Франції. Мені буде дуже цікаво почитати. А тепер беріть з собою щось смачне та поїхали. До новин. Алісон повернувся до Шахтаря після успішно перенесеної операції. Півзахисник приєднався до команди в Україні, де продовжить відновлення після травми. Керівництво київського «Динамо» готове до відходу одного з вихованців команди. Тренерський штаб білосиніх не розраховує в перспективі на одного з півзахисників. Йдеться про хавбека Володимира Бражка, повідомив журналіст Ігор Циганик. У «Динамо» продовжать процес перебудови команди. Ще один вихованець київського клубу взимку може переїхати в один із європейських клубів. Володимир Бражко більше не в планах тренерського штабу білосиніх, які готові знизити трансферну вартість Володимира заради відходу гравця. У «Динамо» вважають, що настав час надати двадцятитрьохрічному футболістові можливість проявити себе в одній з європейських команд. Олександр Шовковський готовий замінити Володимира Бражка Миколою Михайленком, який поступово стає незамінним гравцем білосиніх. Ще недавно «Динамо» хотіло заробити на трансфері Бражка двадцять мільйонів євро. Однак тепер київська команда готова піти на поступки під час переговорів про відхід Володимира. У сезоні дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість Бражко зіграв у «Динамо» двадцять поєдинків, у яких забив два голи та зробив одну результативну передачу. Влітку ним цікавилися іспанський Бетіс та англійський Вулвергемптон. Жуль Кунде і Едуардо Камавінга не брали участі у командному тренуванні збірної Франції напередодні матчу проти України. Обидва гравці виконували бігові вправи під наглядом тренера з фізичної підготовки, повідомляє Мундо Депортіво. Цікаве рішення. Мілан розглядає можливість продовження контракту з Лукою Модричем. Його фізична форма залишається стабільною, а впевнена гра лише зміцнила переконання керівництва в тому, що співпрацю варто продовжити. Хорват підписав угоду влітку на один рік з опцією пролонгації ще на сезон, і обидві сторони схильні цим скористатися. Видання Ля Газета дело Спорт повідомляє, що рішення мають ухвалити вже незабаром, але все вказує на те, що хорват залишиться в команді. В Мілані хочуть скористатися опцією продовження контракту до дві тисячі двадцять сьомого року. Нагадаю, у поточному сезоні сорокарічний півзахисник провів дванадцять матчів на клубному рівні, в яких відзначився одним забитим м'ячем та двома результативними передачами.
Президент УАФ Андрій Шевченко розповів про те, наскільки важливо для України кваліфікуватися на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість. По-друге, це велике спортивне досягнення. Ми досягли цього лише один раз, у дві тисячі шостому році, і ми хотіли б зробити це знову. Це було б великим досягненням для гравців, шансом проявити себе на міжнародній арені, а також зміцнило б нас як асоціацію. Оскільки такий успіх сприяє загальному розвитку українського футболу, сказав Андрій Шевченко. Захисник киян може змінити клуб. Трабзонспор активно працює над підсиленням складу в зимове трансферне вікно. Як повідомляє Фотомек, керівництво клубу на чолі з президентом продовжує переговори з київським «Динамо» щодо двадцятирічного центрального захисника Тараса Михавка. Турки планують сформувати український тандем у центрі захисту, де Михавка розглядають поруч з Арсенієм Батаговим. За інформацією джерела, Трабзонспор готовий витратити на українського захисника чотири-п'ять мільйонів євро, а також розраховує на те, що Зубков, Батагов та Сікан допоможуть переконати динамівця приєднатися до турецької команди. Друзі, а як вам такий тандем Трабзонспорі? У Мадриді зростають сумніви щодо Хабі Алонсо. Попри хороші результати на старті сезону, команда виглядає нестабільно. Поразка від Ліверпуля, який сам переживає кризу, та безбарвна нічия з Райо Вальєкано викликали занепокоєння керівництва. Видання «Ель Національ» зазначає, що ще більшу тривогу спричинило те, що Алонсо, схоже, втратив контроль над роздягальнею. Іспанець намагався встановити у клубі жорстку дисципліну, щоб уникнути долі Карло Анчелотті, однак зіткнувся з опором. Його стосунки з деякими гравцями серйозно зіпсувалися, а Реал вже розглядає можливу заміну. Головною мрією Флорентіно Переса знову став Юрген Клопп. Повідомляється, що саме він є головним кандидатом на тренерський місток у разі відставки Алонсо. Клопп, який залишив Ліверпуль понад рік тому і наразі співпрацює з Red Bull у ролі консультанта, може повернутися до великого футболу вже влітку. Збірна України проведе два матчі у відборі на Кубок світу. Першим суперником синьо-жовтих стане Франція, після чого підопічні Сергія Реброва приймуть Ісландію. Відомий у минулому форвард Іван Гецько звернувся до тренерського штабу збірної України, повідомляє Спорт точка ю а. Сьогодні збірна України зіграє матч п'ятого туру відбору на ЧС дві тисячі двадцять шість проти Франції на виїзді. Синьо-жовті відстають від суперника в турнірній таблиці на три очки. При цьому команда Сергія Реброва випереджає Ісландію, яка відстає від неї на ті ж три бали. Автор першого голу в історії синьо-жовтих Іван Гецько вважає, що у тренерського штабу є два варіанти розвитку подій. Експерт упевнений, що гравці збірної України намагатимуться гідно себе проявити в поєдинку з французами. Однак у Дід'є Дешама сильна команда, яка постарається не допустити осічку. Іван Гецько попросив Сергія Реброва підготувати команду таким чином, щоб у футболістів залишилися сили на матч з Ісландією. Експерт вважає, що саме в ньому і вирішиться, хто посяде друге місце у квартеті. У разі, якщо українці не зможуть здобути перемогу, вболівальники цього не зрозуміють. Трансферу не буде. Нападник збірної України Артем Довбик цієї зими не стане гравцем Мілана. Італійський гранд відмовився від ідеї підписання форварда після його травми. Раніше зазначалося, що Довбик вибув щонайменше на чотири-шість тижнів, що змусило росонері переглянути свої трансферні плани. Раніше Мілан розглядав українця як одного з головних кандидатів на посилення атаки взимку. Однак тепер ці плани відкладаються. Очікується, що Довбик повернеться на поле лише наприкінці грудня, тому керівництво Мілана не готове ризикувати, підписуючи гравця, який не матиме належної ігрової форми. Захисник київського «Динамо» Олександр Караваєв отримав виклик до збірної України через два роки відсутності в команді. Досвідчений футболіст не грав за синьо-жовтих сімсот сорок дев'ять днів. Караваєв в інтерв'ю прес-службі «Динамо» поділився враженнями від виклику до збірної України. Збірна України зіткнулася з великою кількістю травм напередодні матчів з Францією та Ісландією. Зокрема, в лазареті опинився захисник Олександр Зінченко, а згодом і Арсеній Батагов, якого викликали в команду йому на заміну. Тепер місце в обороні може посісти Олександр Караваєв. Досвідчений футболіст задоволений тим, що про нього згадав тренерський штаб синьо-жовтих. Караваєв упевнений, що перебуває в хорошій формі, що й допомогло йому повернутися в команду. Єдиним недоліком від виклику до збірної України ветеран назвав те, що не зможе кілька днів відпочити під час паузи на матчі «Динамо». Одразу їду на презентацію форми збірної і звідти потім на вокзал, тому навіть додому не зможу заїхати. Тому це єдиний великий негативний момент, розповів Караваєв. Такий розклад справді дуже виснажливий для футболістів. Бували навіть випадки, коли гравці не хотіли їхати до збірної, аби хоч трохи відпочити. Це своєю чергою спричиняло великі скандали, як власне і зараз. Можливо, і Караваєв десять разів подумав, чи варто їхати до збірної чи ні. На мою думку, цю ситуацію вже давно потрібно змінювати. А як гадаєте ви? Обов'язково напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому, друзі, ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!